Останні півроку для вінничанина Сергія пройшли наче у страшному сні, але насправді то була реальність. Усе почалося зі звичного для нього замовлення пригнати з-за кордону БМВ. Клієнти були йорданцями, але як потім виявилося, ще й злочинцями. Накатавшись на бумері, вони повертають машину Сергієві, а натомість вимагають гроші.
Угрожало очень сильно. Они поставили меня на счетчик, если я не дам до такого-то периода, то будут очень большие проблемы. Там я им отдал в течение там, там нескольких месяцев намного большую сумму. Там.
За машину замовники заплатили 3 тисячі доларів, а от повернути захотіли значно більше. Для переконливості вони вивезли Сергія на своєму авто за місто і змусили написати боргову розписку, а перед цим били та душили.
Вивезли за межі міста, почали його катувати, бити і заставили його написати боргову записку в розмірі 40 тисяч доларів США.
Сергій віддав катам усі свої заощадження, але їм було мало. Тоді вони знову викрали чоловіка, відвезли до лісу і пригрозили взагалі вбити.
Они вывезли меня за город, э, очень сильно побили и сказали, что если дальше деньги платить не буду, то, ну, то есть будут опять проблемы и будут убивать. При этом звонили моим близким, угрожали, говорили, что если не привезут там очень много денег, то там, у меня будет очень плохо.
Поки родичі збирали гроші для викупу, бранця утримували в одній з вінницьких квартир. Відпустили лише тоді, коли дядько заплатив 40 тисяч гривень, а на додачу віддав ще й паспорт. Але й це був не кінець терору.
Постоянно они с каждым днем требовали, требовали, требовали деньги.
Терпець чоловіка зрештою увірвався, і він звернувся до поліції. Спритників затримали під час передачі чергового траншу.
С друзьями.
А при каких обстоятельствах?
Ну просто мы поехали на универмаг, и они, я был в машине, они задержали меня. Ну, хотел выйти с машины, они задержали меня и э, сюда. Я никого не держал и ничего не делал.
Нічого не робив, але в кишені ті самі долари, які Сергій щойно їм заплатив.
Какие вещи сейчас у вас есть при себе? Что у вас находится?
У меня телефон и мои этот, э, ключи машины.
А что еще есть в карманах?
Это те деньги, которые мне дал.
На даний час вони всі арештовані. В діях даних осіб вбачаються ознаки злочину за трьома статтями: це вимагання, незаконне позбавлення волі та незаконне привласнення паспорта громадянина України.
Вчорашні студенти-іноземці, яким по 24 роки тепер на батьківщину поїдуть не скоро, років за сім. Саме стільки кримінальна трійця може провести в українській тюрмі.